І щодо зміни політики Білого дому і Байдена безпосередньо Держдепу по можливостях враження цілей ворога на їх території західним озброєнням, поговоримо з Іваном Киричевським, експертом Defense Express. Пане Іване, вітаємо вас.
Доброго дня.
Тут, знаєте, формулювання дещо таке, ну, тут є про що поговорити, тому що, ну, зокрема, адміністрації Байдена, нібито надаючи дозвіл, да, на такі ну, обмежене використання західного озброєння, вони зазначили, що ми дозволяємо обмежено використовувати по деяких цілях ворога, тобто росіян, на їх території. А в той же час, значить, Інститут вивчення війни зазначає, що це лише 16% території, ну так вони підрахували приблизно, і то тієї, що вздовж лінії зіткнення по кордону. От ми зараз зафіксуємо цю тему і це питання поставимо вам. Зараз Володимир Зеленський має виступати в Бундестазі до анонсованої теми буквально кілька хвилин нами. Давайте зараз послухаємо його, почуємо, про що буде говорити президент України. Нагадаю, нині протягом двох днів палко обговорюється в Берліні, в Німеччині, зокрема з політиками світового рівня, європейського, відновлення України, допомога нашій державі. Тож до вашої уваги.
Зараз бачимо, як Зеленському стоячи аплодують в Бундестазі, оплески ось щойно тільки стихли. І внаслідок цілеспрямованих ударів Росії по українській енергетиці було втрачено 9 гігават генеруючих потужностей. Про це заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. І це майже половина генерації, яка працювала в Україні до повномасштабного вторгнення, 21 гігават. І про це сьогодні в Берліні нагадував Володимир Зеленський.
Пане федеральний президенте,
Три чверті всієї теплової генерації виведені з ладу або взагалі зруйновані. Це 40 енергоблоків, вугільних та газових електростанцій. Про енергетику говорять в Берліні сьогодні найактивніші на конференції з відновлення. І в українській енергетиці велику роль відігравали гідроелектростанції. Вони забезпечували балансування енергосистеми, коли в певні години доби на неї зростало навантаження. На зараз 20 енергоблоків ГЕС не працюють, їх пошкодили росіяни. Понад 210 тисяч будівель в Україні зазнали пошкоджень чи були повністю зруйновані внаслідок повномасштабного російського вторгнення, встановили аналітики Нью-Йорк Таймс на основі досліджень супутникових знімків.
Ми дуже раді, що ви спілкуєтеся сьогодні.
Близько половина з них на сході. В Україні пошкоджені або зруйновані 106 лікарень і клінік, 109 церков, храмів, мечетей, монастирів та 708 навчальних закладів, шкіл, коледжів, університетів.
Людина в просторі війни намагається не виправдовувати спілкування конфліктів, пробує не мати вимоги до Це слова Сергія Жирновського.
Так, і ми зараз до Берліну неодмінно повернемося. Щойно президент Володимир Зеленський вийде до, ну, почне свій виступ. Ми повертаємося до спілкування поки що з Іваном Киричевським, експертом Defense Express. Пане Іване, ці теми, вони дотичні між собою, саме те, що відбувається в ці хвилини в Берліні, в Бундестазі, адже це і виступи, і риторика пом'якшена щодо таурусів канцлера Німеччини Олафа Шольца, це і дозвіл такий перманентний від адміністрації США щодо значить, застосування західних зразків озброєння по російських цілях. Як прокоментуєте, власне, наскільки це буде ефективно? Чи буде цей дозвіл розширений найближчим часом? Чи буде надана більш далекобійна зброя від тих же США або Німеччини? Вам слово.
Ну, я, скажімо так, не можу, так як я не є там спеціалістом в сфері політики, не можу прогнозувати, чи буде, скажімо так, розширене це рішення США в потрібному нам векторі. Я можу прокоментувати лише те, що нам якби уже є там якісь наявні можливості. Давайте почнемо з того, що, зважаючи, скажімо так, на малу насправді далекобійність того озброєння, яке в нас є, і нам об'єктивно справді треба більше, то навіть 16%, про які каже Інститут вивчення війни, це насправді дуже гарний показник, тим більше, що ми тут далі можемо відштовхуватись від, наприклад, недавнього інтерв'ю начальника авіації повітряних сил Голубцова, він там говорить одну таку цікаву річ, що нам, наприклад, дозвіл бити по території РФ треба, зокрема, для того, щоб випилювати звідти російські С-300, С-400, які би могли би загрожувати нашим С-16. Тобто тут було б навіть непогано такий акцент поставити. Чим, скажімо так, більше дозволів бити по території РФ, тим чистіше небо для наших F-16 і, відповідно, скажімо так, запорука для отримання певних результатів на фронті. Звісно, нам ще треба ставити питання про те, що нам треба додаткові номенклатури озброєння. Насправді, доволі дивно, що ми обмежуємо свої амбіції лише німецькими таурусами, тому що раз на то пішло, це дозвукова крилата ракета на дальність всього 500 кілометрів. А нам, щоб діставати чутливі об'єкти рашистів, треба дещо потужніше. Наприклад,
А якщо ви кажете, Іване, якщо ви кажете, ми обмежуємо дивно свої можливості і свої потреби. Зараз триває прес-конференція, зараз триває конференція з відновлення в Берліні. Власне, як ми маємо озвучувати? І, будь ласка, прокоментуйте ту допомогу, яку Німеччина надасть найближчі кілька тижнів. Система «Петріот» третя, установка «Айріс-Ті» і «Гепард». Всі медіа це рознесли, але вкотре не зайвим буде сфокусуватися, що вони нам дадуть на полі бою.
знаєте, це якраз от логічно, що от мова про відновлення енергетики, заодно про передачу засобів протиповітряної оборони, щоб, даруйте, або не рознесли те, що є, або прикривати те, що буде відновлюватись.
Так і є.
Тобто це якось воно органічно.
Якщо говорити, тут давайте уточнимо, ми говоримо саме про амбіції, тому що давайте так, США вже продають на експорт томагавки, ті самі томагавки, які можуть бути на 1800 кілометрів, і там ракета коштує, ну окей, на експорт 4 мільйони доларів. Чому ми не ставимо питання, що нам треба томагавк, скажімо так, під наземну пускову установку, навіть якщо це, знаєте, переговорна позиція на рівні проси якомога більше і отримаєш те, що ти насправді хочеш. Це питання відкрите. Або якщо, до речі, говорити про засоби протиповітряної оборони. Американців вже якби пішло дрібносерійне виробництво імпровізованих пускових установок під зенітні ракети СМ-6, які можуть бити на дальність 370 кілометрів. Це, в принципі, найбільш потужна зенітна ракета в світі, і нам би двох батарей цих СМ-6, в принципі, би вистачило б не просто перекрити територію України, в тому числі проти балістики, ну і, знаєте, заодно вирішити, окрім всього іншого питання з російськими носіями кабів, а там ще є приємний бонус в тому, що ці СМ-6 можна використовувати в режимі ударів по наземним цілям. Ну, тобто, відповідати росіянам тим же. От вони по нам б'ють С-300 зенітно-ракетними комплексами, в теорії можна було б по ним бити цим СМ-6, які там американці можуть там мати позначення, наприклад, Тіфун. Чому з нашої сторони не стоїть про це от питання, а там стоїть максимум, що дайте нам атакамси на 300 кілометрів, які при всьому бажанні нам не перекриють весь необхідний спектр. Це питання відкрите, але у нас є можливість окреслити, що давайте просити більш потужніші ракети американців, треба рухатись із цього. Ну, тому що, об'єктивно кажучи, німці цих, ну, гаразд, якщо в них там лежить на запасах там 600 таурусів дозвукових з дальністю стрільби 500 кілометрів, треба розуміти, що ніяка крилата ракета по прямій дистанції не летить, вона летить зігнутим маршрутом, якраз щоб обійти протиповітряну оборону. Нам навіть таурусів, щоб дістати якісь чутливі об'єкти на території РФ, буде недостатньо.
Тут, да, пане Іване, тут.